Велика Британія розробляє новий тип балістичних ракет для України. Вони будуть створені в рамках проекту під назвою «Nightfall». Ініціатива забезпечить Україні можливість завдавати ударів на далекій відстані вглиб території Росії, в тому числі по Москві. Попри значний тактико-технічний потенціал та ударну потужність, нова ракета коштуватиме відносно недорого. Скільки, розкаже Олександр Мужичук.
Велика Британія розробляє новий тип балістичних ракет для України заради ударів у глиб території Росії. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті британського уряду. Ці тактичні балістичні ракети в рамках проекту nightfall посилять далекобійний потенціал та вогневу міць України в протистоянні російській агресії, зазначають у Лондоні.
У рамках проєкту nightfall Велика Британія оголосила конкурс на прискорену розробку наземних балістичних ракет із дальністю понад 500 кілометрів і здатністю виконання завдань в умовах високих загроз і потужних електромагнітних перешкод. Ракети nightfall можна запускати з різних типів машин, вони здійснюють залпи з кількох ракет за короткий час і здатні залишати позицію протягом кількох хвилин. Завдяки цьому українські сили зможуть вражати ключові військові цілі противника раніше, ніж російські війська встигнуть відповісти.
Заплановано випускати до 10 одиниць щомісяця, а максимальна вартість однієї ракети не перевищуватиме 800 тисяч фунтів стерлінгів, це понад мільйон доларів. Проєкт nightfall розглядають як потужний і водночас економічний інструмент для ударів на великій відстані з мінімальними обмеженнями щодо експорту цієї зброї Україні з боку інших країн, випливає з прес-релізу британського уряду.
Проєкт передбачає, що три промислові команди отримають контракти вартістю по 9 мільйонів фунтів кожен на конструювання, виготовлення та постачання перших трьох ракет протягом 12 місяців для проведення випробувальних пусків.
Британський міністр оборони Джон Гілі під час нещодавнього візиту до Києва підтвердив плани розробити та передати Україні нові балістичні ракети, які у перспективі можуть досягти Москви з української території. Він наголосив, що ракетні та дронові атаки Росії по українських містах, в тому числі Орешникам, свідчать про відчуття безкарності з боку Путіна.
I see it as an indication of this
Я розглядаю це як ознаку нової ери загроз, зростання невизначеності.
demands a new.
Це вимагає нової ери в обороні, і саме тому ми, як уряд Великої Британії, взяли на себе зобов'язання збільшити оборонні витрати на рекордну суму з моменту закінчення холодної війни.
That's why now to
За словами британського міністра оборони, Україна повинна мати можливість не тільки захищатися від атак росіян, а й бити у відповідь. При цьому Гілі згадав, що його потяг на шляху до Києва був змушений зробити екстрену зупинку через атаку російських ракет та безпілотників в ніч на 9 січня. Тоді в українській столиці четверо людей загинули.
Ми були досить близько, щоби почути сирени повітряної тривоги біля Львова на шляху до Києва. Це був серйозний момент і наочне нагадування про шквал дронів і ракет, що летять на українців в умовах морозів.
Тож Лондон і надалі передаватиме Україні сучасні зразки озброєння для захисту. Проект nightfall, за словами міністра оборони, передбачає також надання Києву ракетоподібних дронів-перехоплювачів шахедів та тисяч ударних БПЛА далекої дії для атак у глиб території Росії.
And thinking about the attacks overnight, the 90 Shahed drones directed at Kyiv,
І згадуючи нічні атаки, коли 90 безпілотників «Шахед» були спрямовані на Київ, ми розпочнемо цього місяця виробництво нових покращених перехоплювачів «восьминіг», розроблених Україною.
we will start to manufacture this month new improved Octopus interceptors invented by Ukraine.
Це секретна конструкція, яку вперше передали Великій Британії і яку ми вдосконалили.
A secret design shared for the first time ever with the which we've improved.
Ми використаємо британські технології для масового виробництва цих безпілотників та транспортування їх до вашої країни тисячами щомісяця, щоб допомогти захистити вашу країну та ваших громадян від аналогічних атак у майбутньому.
We will use British manufacturing techniques to mass produce these back into your country in thousands each month.
With European leaders to advance President Trump's to establish a coalition of the willing.
Водночас міністр з питань оборони та промисловості Великої Британії Люк Поллард заявив, що нові британські ракети великої дальності допоможуть Україні зберігати стійкість у війні та стануть для Кремля ще одним джерелом занепокоєння.
So we will continue with our allies to boost that strength, their commitment to work together is increasingly in their own hands as they to maximize pressure on Putin's war machine.
Безпечна Європа потребує сильної України. Ці нові британські ракети далекої дії допоможуть Україні продовжувати боротьбу і дадуть Путіну ще один привід для занепокоєння. У 2026 році ми продовжимо стояти пліч-опліч з Україною, надавати обладнання для боротьби сьогодні і працювати над забезпеченням миру завтра.
Як сказано на сайті британського уряду, проект nightfall орієнтований на можливість швидкого масштабування виробництва, особливо у Великій Британії. Його детальні вимоги передали промисловим партнерам 19 грудня минулого року після підписання необхідних угод про конфіденційність та безпеку. Крайній термін подання пропозицій щодо розробки – 9 лютого 2026-го, а укладання контрактів заплановане на березень. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про зброю продовжу говорити з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Денисе, власне, Велика Британія оголосила про проект nightfall, розробку нової балістичної ракети для України з дальністю понад 500 кілометрів, бойова частина до 200 кілограмів. На вашу думку, які ключові цілі, теоретично, звісно, зможе уражати така ракета на території Росії?
Будь-що в межах її дальності, передбаченої межі дальності 500 кілометрів. Все, що знаходиться в радіусі 500 кілометрів, може бути уражено такою ракетою.
Тобто Москва теж?
Ну, це можуть бути будь-які цілі. Ну, Москва, так.
Принаймні околиці Москви, вони можуть бути уражені. Це залежить від того, там, де буде розташована пускова установка. По прямій там якраз до Москви з крайньої точки України, найбільш наближеної до столиці Російської Федерації, десь якраз приблизно і буде 500 кілометрів. Ну, от, але це може бути і інші цілі, це може бути і підприємства, це можуть бути і нафтопереробні заводи, які знаходяться в радіусі дії цієї ракети, це може бути об'єкти військово-промислового комплексу, це можуть бути об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації і так далі. Тобто ті об'єкти, які ми для себе оберемо у якості цілі, вони можуть бути уражені такою ракетою.
За ці роки війни ми чітко всі усвідомили, що велику важливість відіграє час. От, власне, наскільки реально, що Британія зможе швидко завершити цей проект і серійне виробництво запустити цих ракет?
Ми бачили терміни, які були визначені, підводяться до мого виступу, там були визначені терміни, які, значить, висуваються для розробки і для укладання контрактів щодо виробництва цієї ракети. Прогнозувати, коли ця ракета буде на озброєнні Збройних сил України, дуже важко. Ми зараз не знаємо, в якому стані знаходиться розробка. Але, ну, я думаю, що не варто розраховувати на от буквально те, що в цьому році ця ракета буде масово з'являтися на території України в розпорядженні ЗСУ, оскільки розробка – це доволі відповідальний і тривалий термін, він вимагає в тому числі і випробувань. Крім того, добре, якщо ця розробка піде вдало, а якщо будуть питання. Тому, ну, це треба набратися терпіння, на мій погляд. Я б сказав би, я б оцінив би перспективу це місяці.
Пане Денисе, ще про гарантії безпеки хочу з вами поговорити. От, власне, в контексті введення іноземного миротворчого контингенту в Україну. Це питання, ми знаємо, обговорюється. Але, на вашу думку, яким би цей контингент міг би бути за складом країн, за чисельністю і, головне, які функції і в якій частині України цей контингент міг би виконувати?
Ми можемо зараз спиратися лише на ту інформацію, яку ми бачили в відкритих джерелах. Це 6 тисяч особового складу від Франції з посиланням на французькі ЗМІ. Так само ми бачили і те, що Велика Британія теж готова надіслати свої війська, але принаймні я не бачив, про яку чисельність з боку Великої Британії зараз може йтися. Якщо ми кажемо про 6 тисяч особового складу з боку Франції, то це радше політична присутність. Це демонстрація того, що наші союзники готові нам надавати і таку допомогу, а 6 тисяч особового складу вони не здатні на сьогоднішній день якимось чином вплинути на перебіг бойових дій. Це повнокровна бригада, десь на якомусь напрямку вона може бути використана, але на хід війни вона не дасть великого впливу.
Тому це радше політична присутність, тим паче, що ми бачимо, що розміщення цих військ – це після завершення війни, завершення активної фази війни, після припинення вогню. Тому це більшою мірою політична присутність. Якщо ми кажемо про великий миротворчий контингент, так, то залежить від його мандату. Якщо це місія розведення, то це потребуватиме великої кількості військ, і постає питання, чи є взагалі така кількість військ наявна в Європі.
І щодо формату, от, власне, вони, на вашу думку, іноземний контингент можуть перебувати на лінії боєзіткнення, чи це радше будуть, наприклад, там західні області, охорона критичної інфраструктури?
Ну, ми зараз бачимо, що на відкритих джерелах, якщо ми кажемо про французький контингент, це і є західні області.
Угу.
Або це вивільнення резервів, які ми зараз там тримаємо на Заході, значить, і можемо перекинути їх на фронт ближче, або це захист якоїсь критичної інфраструктури, або це навчальна місія, або це якийсь логістичний хаб і так далі. Все залежить від мандату, насправді. Тобто буде коло призначень для цих військ, і ми будемо розуміти краще, для чого вони там стоять.
Пане Денисе, напередодні відбулося засідання Ради безпеки ООН щодо російського удару ракетою «Орешник» по Львівщині. Як ви загалом оцінюєте реакцію членів Радбезу на цю атаку?
Знаєте, ну, поки там Російська Федерація є в Радбезі ООН і має там блок, так, право вето, чесно кажучи, я б не розраховував взагалі на якісь... Навіть якщо реакція там цілком позитивна для України, якісь конкретні дії неможливі. Ми чули виступ Небензі, це представник Російської Федерації ООН, він більш ніж яструб. Буквально вчора він заявив, що Російська Федерація намагається, вчора було повідомлення з посиланням на Небензю, Російська Федерація намагається досягнути свої цілі воєнним шляхом. Тому, чесно кажучи, на якийсь вплив цієї інституції, на перебіг війни і взагалі на міжнародну ситуацію стосовно України, і не лише України, я б не розраховував.
А загалом тоді який сенс від таких засідань Радбезу ООН?
Я б сказав, зовсім ніякого, але не хочу нікого ображати.
Пане Денисе, щодо розробок Росії, з'явилася кілька днів тому інформація про «Герань-5». От, власне, що це за безпілотник, з яких комплектуючих він складається? Це якісь знову іранські, китайські комплектуючі, чи це чисто от російська розробка?
Це значною мірою ірансько-китайські комплектуючі. Ну, от, це реактивний безпілотник, радіус дії до 1000 кілометрів. Він поступається звичайним шахедам, які можуть діяти у радіусі понад 2000 кілометрів. Він має бойову частину 90 кілограмів, до 90 кілограмів, це приблизно співставно з тими бойовими частинами, яка зараз використовується на звичайних шахедах. Радше ми бачимо зараз Радше ми зараз бачимо випробувальне використання цих дронів. Тому я б не очікував би масового виробництва цієї Герань-5, і так само я б не очікував, що Російська Федерація може... Не те, що не очікував, я б зараз би не казав про те, що Російська Федерація обов'язково перейде на масове використання саме цих дронів. Це можливо, але не обов'язково, оскільки зараз Герань-2, тобто Шахед-136, воно дуже масово використовується, вони постійно вдосконалюються і вони створюють нам дуже багато проблем.
Це ви говорите про ті, що використовують старлінки для польотів? Гарантії.
Ну, в тому числі. Ну, зараз Шахед використовує дуже багато різних вдосконалень. Це і старлінки, це і значить, можливість збивати наші літальні апарати в повітрі, і гелікоптери, і літаки, і так далі. Це можливість самознищення, це можливість керування онлайн, тобто використання шахедів як великий FPV-дрон і так далі. Тобто зараз Російська Федерація дуже активно їх модернізує і створює великі проблеми, великі загрози для нашого населення, передусім завдяки масовості. Оця реактивна Герань-5 – це, безумовно, новий крок, але я б зараз би не вважав, що це обов'язково сценарій можливий, що ці дрони будуть використовувати настільки ж масово, наскільки використовуються зараз звичайні шахеди. Оскільки це випробування, радіус дії менший, комплектація ще не локалізована на території Російської Федерації, очевидно, бо значна кількість комплектуючих – це Іран або Китай. Тому зараз вони його випробовують. Ми зараз чули про те, що в тому числі вони можуть і використовувати їх з борта літаків Су-25, штурмовики, пуски, така, знаєте, дрон-ракета. Ну, це теж ми бачимо, що вони шукають більшою мірою можливості для використання цих нових засобів і для себе вирішують, що з ними робити далі.
Пане Денисе, ще хочу з вами поговорити про ситуацію на фронті. Ми знаємо, що Покровський, Гуляйпільський напрямки – це такі найважчі напрямки. Що там зараз відбувається? Наскільки ситуація може бути критичною для українських сил оборони?
Ну, Гуляйполе зараз йдуть бої за це місто. Ворог буде намагатися продавлювати, він туди кидає підкріплення, оскільки він вважає, що цей напрямок є для нього перспективним. Чому він вважає, що він є для нього перспективним? Бо ми бачимо темпи просування. Гуляйполе, воно ж намалювалося, вибачте на слові, не вчора, і не місяць тому, і не в грудні, і не в листопаді. Гуляйполе – це наслідок послідовних наступальних дій ворога від Вугледара. Тобто, коли впав Вугледар, це був жовтень позаминулого року, 24-го року, ворог почав наступ на південному напрямку і дійшов до Гуляйполя. Якщо ми зараз з вами порівняємо темпи наступу на півдні в бік Гуляйполя із темпи наступами, які були від Авдіївки до Покровська, А наступ на Авдіївку почався за рік до того, як був захоплений Вугледар. То ми побачимо, що ворог там більш активним був, і він має більше територіальні, значить, здобутки для себе, ніж це сталося на Донецькому напрямку бік Покровська. Тому Гуляйполе для нього є перспективним напрямком, в тому числі і з точки зору загроз для Запоріжжя. Захоплять Гуляйполе, захоплять, значить, будуть просуватися далі на Оріхів. Створять проблеми для Оріхова, захоплять Оріхів, це вже пряма загроза для Запоріжжя. Тепер стосовно Покровська та Мирнограда, там кардинальних змін нема, так щоб сказати, що вони значні. Але ворог продовжує наступ, він намагається захопити Гришине, намагається захопити Родинське для того, щоб створити, значить, загрозу оперативного оточення для Покровська і Мирнограда, для обох цих населених пунктів. Бо тоді в цьому разі будуть проблеми великі з логістикою. Вони зараз там значні, але якщо захоплять Родинське і Гришине, а на Гришине постійно набіги, ми це чуємо і бачимо, то тоді ситуація буде зовсім складна.
Пане Денисе, залишається у нас менше хвилини, але хочу запитати, от в ЗМІ з'явилася інформація, що Росія нібито поставила собі новий дедлайн щодо повної окупації Донеччини до 1 квітня. От, власне, наскільки ця дата реалістична з військового погляду?
Коротко, ні.
Ні. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Пане Денисе, величезна вам подяка за те, що змогли доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову.
Дякую вам.
Будемо раді бачити вас ще в наших ефірах. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Денис Попович, військовий оглядач.